Що там, помогти може вам? Справились?
До яких
Та йдіть ви нахуй, блін, нахуй. Соберіть більше ще компанію і починайте це саме.
Так а на що ви п'яні сідаєте за руль?
В Верховній, Верховній Раді. Що, кому?
А на що ви п'яні сідаєте за руль?
В Верховній Раді б- об'ясніть нахуй.
Ого. Які об'ясні?
Ай.
Я здесь ни при чем, я здесь ни при чем.
Що ти взяв, що я е, то саме?
Так ви виходили за руля, все заснято.
Серйозно?
То серйозно.
Боже, я, я як не, не замітив, як ти, який п'яний.
Во дитина виходить, а вдруг би ви передавила, це було плюс би чи що? Добре, всі на польських номерах ми питаємо, йома, давайте всі давити, нахуй, всі п'яними сідати за руль.
Ти випив ти, я. То допий, будь ласка.
Це пепсі, йомаю. Це безалкогольне. Я... А ви не в адекваті.
На пасажирській?
Добрий день. Прийміть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію.
Алло.
Тому що машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Вона стоїть, хай стоїть.
На перехресті стоїть.
Машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху, а саме ближче ніж десять метрів до перехрестя.
Серйозно?
Да. Давайте подивимося ваше посвідчення, встановимо вашу особу. Давайте, щоб я не визивав слідчу оперативну групу, щоб не затримували вас.
Ні, то реально, во, приїхали, я там проводив домой.
Серйозно.
Я не знаю.
Ось я проводив з сумками.
Вибачте, будь ласка, алло.
Він, він, він. Він тільки що присів.
Може пішов вже домой.
Ну,
Я біля постанції вот тут оформляю чувака, бляха, п'яний, тут он за рулем
а що він, звідки він їхав?
Він їхав звідти, став наперед.
хуйньою страдав, блядь.
А ззаді стала машина.
Дед старший.
І він в неї скотився. Пару ну, разів. Номера, блядь, я парковку.
Раз котився під'їхав.
А де, а де той автомобіль?
Та йому все одно там.
А що там не пошкодив нічого?
Номер.
Номера повну.
Номера одного, він каже, у мене немає часу цього дебіла. Він його забрав
Угу.
Ой, ще один.
ключі і все.
А ключі є на місці?
Знаєш, що таке, знаєш?
Бо треба буде машину.
Вась, Вась.
Да, то якщо що, доставимо її на штраф.
Три? А що таке?
А знаєш що?
Та ні, вроді.
Добрий день, ну що, у вас є посвідчення?
Ну що, він що, блядь? Він просто підійшов, блядь, номера того.
Що?
Я не керую
На перехрест, да.
То що, він пару раз, я так поняв, вскочився
Давайте.
Туди,
назад?
Да, да. Та я знаю, що я ви не керуєте.
назад, туди, назад і вперся.
сержант,
Він не міг нормально
Ви...
Взад перся, да?
дергатися, бляха.
транспорт.
Він раз пер...
Він стояв перший на перехрестку, так? І почав туди-сюди їздити.
А він не так, як назад, як він, верніше, як не так, як вперед хотів, а дергався назад, бляха, того підпихав.
А то, що говориш, оти слідчі, то мені взагалі.
Давайте ваше
А, і фуркопом, і фуркопом ту машину, що стояла, цепляв.
Зараз піду, відео ще спитаюся, чи він вернеться, чи ні.
Дайте мені документ.
Добре.
Тут друге тіло теж повністю аватарне.
Алло, що, у вас підійшли сюди? Він ще тільки що щось, коротше, замотував.
Так.
Хай би той під'їхав би, бляха, теж.
Так, він пересів на бокову сідушку, каже, я не їхав.
Ну і забігли, ключі забрали. Ну, це біляш забрав нього ключі від їхав сюди. Каже, я забрав на машину.
Да-да, тільки я достав камеру сразу це.
А достали камеру і сразу присів на бік.
Він культурно сказав, ідіть ви всі нахуй.
Ну, та я фіг його. А, хорошо. Зараз буде вертатися, теж під'їде цей.
Потім, потім трезві подивляться, якщо вони виробляли.
Ну що, ви шукаєте документи?
О, вже їде.
Посвідчення водія є?
А як?
Блін.
А як?
То що у вас є бумажки?
Його їде це що? На нього в'їхав.
А як?
Так?
Оце на Ауді, да, оцей?
Ні, ні, ні.
Ні, і світло.
Ні, ви що?
Ні, ні, от така сама.
Типу, да?
О, на цій, да?
Це, це не ця.
Да.
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні. Це не ця.
Не ці.
Получається, він їхав, здійснив поворот направо, да?
Ні, він стояв.
Ні, не було повороту.
А, він стояв, да?
Він, він зупинився на перехресті.
Він тут на перехресті, да?
Він спробував рушити.
І замість того, щоб рухати, здавав зад і ввалив машину.
Перепутала людина передачу. Ну що за два рази, ну.
Ну його на освічення по-любому треба вести.
Ну, може ви... Може, не знаю. А ви були свідком, так?
Да, ми, ми всі всі всі.
Ну, давайте я вас тоді опитаю.
Ми сиділи.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові? Як? По батькові?
Що там бачив, нахер цей вернувся. Погано очки знайшов,
Число місяць, рік народження.
Да, да, да. Посміється.
Брат, братишка, когда меня
А.
Що я дам норму.
отпустят.
Дорога мені позвонила. Де ви народилися?
Ні, ну я розумію, знаєш, випити, можна сісти там, але не в такому стані, що, блядь, лупити не вийти, блядь. Да, знаєш, ну.
Я кажу, він став, він, диви, він сам собі сам відскочувався, він не міг даже тормоз нажати. Про що говорити?
Оце якраз звідси, да, хлопці виїжджали?
Ну.
На... З цієї дороги. Виїжджав і...
Проживаєте в Нововолинську?
Оце да.
А як його затримали, як він став ось?
Типа бутилку дві, бутилку дві, пиво там випив, там вся хуйня.
Саня, іди сюди завтра напиши листочок. Що? Іди, зараз напиши до листки.
Не знаю, я сразу. Бо я теж випив.
Чуєш, Саня, е, як його затримали?
Ну, так затримали, вон, сняв
Мужик, мужик вийняв
Ключі, ключі вирвали.
задню здавав.
з Авдюхи ключі в нього, забрав ключі, бо бачив, що воно говно.
В того, в кого він в'їхав, він вийшов, забрав в нього ключі.
Ага. То ключі зараз в нього, да, десь?
Ні, віддав.
А, віддав Васі.
Ну.
Ага, все, понял.
Він віддав, потім мужик почав возникати.
Бо він спішив.
Він мужика з машини попросив вийти. Взяв ключі, поставив на бік, бо каже, що за хуйня, я спішу, блядь, типу, він туди-сюди.
Ну-ну-ну.
І все тут. Той завіз сюди, ключі віддав, каже, бо куди їхати?
Так той дверку відкрив і не міг навіть те саме.
Він, він, він еле виліз.
Заглушити завести нахуй. На який він вже на сидушку пересів, типа, блядь, я ж не, не за рулем.
Отпусти меня, не Я
Той чувак, він йому взяв, блядь, чувакові аудюху задом, блядь, короче, в потолок, блядь, задом почав здавати, блядь. П- п- Вперед їде, блядь, ну, типа, мав вперед їхати, дав
Да,
Ладно.
задню передачу, блядь.
на місці, я ж думаю, він не буде.
Раз, блядь, другий, третій, блядь. Той.